СБУ затримала російських агентів, які шпигували для ворога у прикордонних районах Сумщини. Зловмисники розвідували позиції сил оборони у прикордонних районах області для коригування по них артилерійських та повітряних ударів агресора. Серед основних цілей ворога були місця базування підрозділів ЗСУ, які оснащені радіолокаційними комплексами. За даними координатами, окупанти планували здійснити вогневе ураження із застосуванням реактивних систем залпового вогню «Град» та дронів «Камікадзе». Про спецоперацію та затримання ворожої агентурної групи розповіла речниця СБУ в Сумській області Олеся Рапута.
Встановлено, що керівницею агентурної групи була місцева жителька, яку російська спецслужба залучила до негласної співпраці після 24 лютого 2022 року. Щоб розширити діапазон з виявлення об'єктів Збройних сил України, фігурантка залучила двох спільників. Ними виявились її мати та знайомий мешканець з прикордоння області.
За даними слідства, агресор здійснив вербування жінки під час її незаконних переміщень через непрацюючі пункти пропуску з Росією. Тоді вона пройшла інструктаж та отримала завдання на проведення розвідувально-підривної діяльності проти сил оборони на північно-східному рубежі.
Для збору розвідданих вони поодинці їздили по території регіону та приховано фіксували локації українських захисників. Всю отриману розвідувальну інформацію поплічники окупантів передавали керівниці агентурної групи, яка в подальшому дистанційно звітувала своєму куратору з ворожої спецслужби. Для комунікації зловмисники використовували анонімні чати у месенджерах. Співробітники Служби безпеки України викрили усіх трьох учасників ворожої групи і затримали їх у власних помешканнях. Під час обшуків у фігурантів виявлено мобільні телефони та сім-карти із доказами злочинної діяльності на користь країни-агресора. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Вони перебувають під вартою. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.